Добрий день, шановні колеги, любі друзі. Мене звати Артем Юрійович Винокуров. Я викладач Харківського музичного фахового коледжу мистецтв імені Бориса Лятошинського з теоретично-музичних дисциплін та композиції. Сьогодні вашій увазі я хочу представити вам збірку, яка вийшла ще у 2022 році на базі методичного центру серед дитячих музичних шкіл та шкіл мистецтв. До речі, хотів додати, що я ще є викладачем з класу духових інструментів дитячої школи мистецтв номер 2 міста Харкова. Так от, хотів вам сьогодні презентувати свою збірку, яка для духових інструментів, яка називається «П'єси та ансамблі». Ось виглядає вона так. До речі, це вибрані твори, які на протязі <clears throat> 18-річного працювання в музичній школі були напрацьовані мною викладачем як композитором. Що цікаво, що дуже багато дітей талановитих приходили до школи, які бажали грати нову музику. До речі, ми з вами всі знаємо, так, що є програми, є розробкові методичні частини, за якими зараз працюють школи мистецтв. Але що хотів вам додати до цього, що мій збірник – це методичні напрацьовування не тільки, да, з точки зору теоретичних якихось моментів, але, звісно, з практики. І тож, до речі, всі п'єси, які в цьому будуть пропоновані вашій увазі, це п'єси, які були набутими, напрацьованими, виконаними учнями різних рівнів, підрівнів, так, та класів. І що хотів додати, що насамперед достатньо для дерев'яно-духових інструментів, а саме я є представником дерев'яно-духових інструментів, і якщо бути більш точним, то це інструменти блокфлейта, флейта, саксофон та кларнет, які я викладаю у школі.
І дуже мало репертуару. Так, звісно, для флейти більш всього. Зараз дуже багато бачу сучасних композиторів, викладачів, які достатньо багато, да, пишуть і працюють в цьому напрямку і показують дітям якісь нові свої напрацьовування. Але що хочу вам приділити вашу увагу, звернути вашу увагу на те, що багато дуже дітей цікавиться сучасною музикою, якимись сучасними формами, іграми. Ви знаєте, що сьогодні комп'ютеризоване покоління дітей, вони дуже розумні, вони знають, де вичитати, де знайти. Тож, до речі, і з ними іноді буває складно працювати. Але що хочу додати, що діти, які навчаються в моєму класі, от, вони дійсно були зацікавлені репертуаром і звертались до мене як до композитора. Тому що дуже важливо, коли діти повинні грати не тільки те, що запропонованою програмою, але і те, що нове, що ніхто не грав, що ніхто не чув інколи, да, якихось таких творів. І мені пощастило, що наше керівництво пішло мені на зустріч і підтримувало мене на майже всіх моїх творчих заходах. Хочу додати, що ця збірка вже була опробована і на конкурсі різних рівнів акредитації, де учні змагалися з цими п'єсами і здобували деякі призові лауреатські місця. Це, до речі, не тільки наша Харківська музична школа, не тільки місто наше, не тільки область, але вся Україна. І мені дуже було приємно бачити, коли ти береш, відкриваєш, наприклад, конкурс духової музики в Інвенті. Це конкурс, де вже багато років проходить у місті Вінниця. І відкриваєш і знаходиш програму, да, своїх творів. Це дуже приємно було мені. Дуже дякую тим викладачам, тим дітям, тим батькам, які допомагають. І зараз сьогодні складний час, да, але ж все ж таки приймають участь, роблять записи. До речі, дуже багато бачу в Ютубі записів з моїми творами різних музичних шкіл. І Рівненська, і Вінницька, і Хмельницька, і Харківська, і Полтавська, і Київська навіть. І дуже багато можна було перелічувати. Але сенс не в тому, да, скільки там грають, а в тому, що діти дійсно зацікавлені в цих творах. Тому ж, до речі, це твори якраз до цих представників інструментів, та ще я додав сюди інструмент гобой.
Тому що гобой дуже рідкісний інструмент і дуже рідко чуємо сьогодні з вами серед учнів музичних шкіл, але вони дійсно є. І таким була одна дівчинка, з якою я працював. Для неї я писав твори, особисто є твір «Українська елегія» з цього збірки. Це якраз для цієї дівчинки було написано. Тому що цей твір якраз звучав на конкурсі в Інвенті в 2021 році. От. І ця дівчинка вступила до фахового коледжу мистецтв в місті Вінниця. От. Зараз вона закінчує цей коледж і дуже-дуже, ну, як вдячна, да, мені за мою роботу, тому що я їй свого часу допоміг, да, і якось це сприяло і до неї, да, відношення того конкурсу, який тоді проходив в Вінниці. Але справа в тому, що в мене така мета цієї збірки не тільки показати різновиди інструментів, не тільки показати різні форми, різні жанри, різні якісь інструменти або мікс якихось інструментів, але ще розвинути в дітях якісь їх здібності. До речі, п'єси цієї збірки – це якраз п'єси різних рівнів, від найменших підрівнів до випускних класів. І, до речі, які можуть в учневі показати його здібності. От, до речі, ще хочу додати, що ця збірка є збіркою на основі українського мелосу або обробок українських народних пісень. Дійсно, ця збірка ще цікава тим, що має не тільки, да, п'єси, але й ще велику форму, як концертіно для альт-саксофону та фортепіано. Що хочу сказати про цей твір. Цей твір написаний на основі дві українських народних тем, одна з якої є протилежність іншою, і є ознаки сонатності, тобто боротьба двох тем: головної, яка, да, дуже така кмітлива, дуже весела, та дуже наспівна друга. Але ще в цьому творі можна побачити ознаки варіаційної форми на дві теми. І, до речі, розробкову частину як сама сонатну форму, це є якраз сонатної, да, сонатності риси. І реприза або остання частина, яка показує єдність двох тем. Тобто перемагає дружба, перемагає єдність, і дійсно вона є найсильніш всякої боротьби. Тому ж, до речі, це теж твір був написаний за проханням одного з учня. Зараз він випустився і забрав ноти, уїхав до країн Європи. <laughs> Десь там, може, грає, поки що мені нічого не казав. Але я знаю, що якщо він вже взяв ноти, той учень, то він буде обов'язково це грати. Також змістовність цієї збірки спрямована на вміння, на знання народних пісень, да, деяких примовок, деяких відомих пісень. Ну, от, наприклад, давайте з вами трошки, якщо вже я переходжу до розробкової частини, то десь, супроводжуючи коментарі, зараз вам трошки вкратці розповім. Перша п'єса «Веснянка» – це п'єса, присвячена християнському святу 40 святих, який, да, святкується 22 березня. Ми знаємо, що в народі це якраз було з давніх часень, пекли жайворонків, сорок, соловейків, куліків. Ця п'єса написана для гобою та фортепіано. І характер такий, да, дуже грайливий, дуже активний, що й нагадує нам весну. А також є наспівна середня частина, який теж нагадує спів птахів в лісі та природу. От, треба п'єсу цю виконувати легко та святково. П'єса «Різдвяна» – це п'єса для альт-саксофону написана та фортепіано, створена за інтонаціями пісні колядки «Щедрик», всім відомий. Дуже багато обробок, але ця обробка, вона трошки відрізняється ритмічними якимись, да, синкопірованими ритмами, швидким темпом, таким теж грайливим характером і легким наспівом у третій октави регістрі саксофону, що дуже іноді буває важко зіграти. Але, друзі, я особисто теж грав цю п'єсу, тому як я автор хотів показати, як потрібно її грати, десь треба, да, тихіше, десь треба кульмінацію показати. І, до речі, цю обробку вже грають сьогодні теж саксофоністи, я чув на деяких конкурсах.
Також «Українська елегія», за якою сьогодні мова йшла, це твір, написаний для гобою та фортепіано. Має три розділи наскрізної форми, але три розділи. Всі ці три розділи, вони нагадують нам український народний мелос. Інтонації українських побутових обрядових народних пісень, проста тричастинна форма. От, і загалом твір цей вже був виконаний на конкурсі цією гобоїсткою дівчинці. Що треба ще додати? Що ця збірка написана не тільки п'єси, але і ансамблі різних складів. В мене в музичній школі був ансамбль з восьми блокфлейтистів, який мав назву «Новоселівці», від району, де знаходиться школа, Новоселівка. Тому так ми вирішили разом з дітьми цей ансамбль так назвати. Ми дуже багато пісень грали, обробок моїх, і також їх возили до міста Рівне, до Київщини, до Запоріжжя, до Дніпропетровщини, і навіть в Полтаві, і в Харкові це все звучало. Серед таких обробок представлено віночок українських народних пісень. Це віночок, який написаний на основі трьох народних п'єс, народних пісень, вибачте, які контрастують між собою. Це перший, це «Ой, лопнув обруч», другий «Цвіте терен» і третій «Козацький марш». Звісно, все зрозуміло. От, характери і риси патріотизму є, і також є ліричний мелос. «Розпрягайте, хлопці, коні». Це звичайна обробка українських народних пісень, пісні, вибачте, для ансамблю блокфлейт, шумових, а саме бубону, трикутнику, тарілок та коробочки та фортепіано. Також цікава примовка «Іде, іде дощику». Це моя власна джазова обробка. І, до речі, що хотів сказати з методичної точки зору, що всі українські народні пісні, ніж грати, ми разом з дітьми співали. Брали текст віршу, да, і брали ноти саме оригіналу, щоб діти чули, як звучить оригінал, а як звучить обробка. І, до речі, дуже важливий фактор є, що відрізняється вокальна та інструментальна трактовка вокальних пісень. Це дуже важливо. Також є Обробка в цьому збірнику двох варіантів – це «Тиха над річкою». Перший варіант для двох флейт та фортепіано, а другий варіант для чотирьох кларнетів та фортепіано. Що один, що інший варіант дуже кращий. Про цю пісню теж багато вже хто грає. Навіть я чув, що возили цей варіант для двох флейт, дуету флейт та фортепіано до Сполучених Штатів Америки. Ось отак от до мене дійшла інформація. Дякую цим викладачам, які дуже пропонують цю музику. Дуже мені приємно, що співпрацювати з такими творчими людьми. Також до Дня Святого Миколая. Це така коротенька обробка на українську народну пісню «Ой, хто, хто Миколая любить». І оця українська народна пісня тут оброблена для трьох кларнетів, трикутника, бубну та саксофону баритону. Що можна сказати? Що цей збірник, ну, а вже ж є, в ньому є в цій збірці посилання на YouTube. Ці посилання ви можете і так можете знайти, набравши моє ім'я, Винокуров Артем, просто набираєте, і деякі твори ви почуєте. Тож, дякую, що вислухали мене. Зараз буде доданий до цієї доповіді, буде доданий пару фрагментів цих творів, які ви почуєте, але ви почуєте трошки різницю. Тому, от як, наприклад, «Віночок українських народних пісень» вже є обробка не тільки для восьми блокфлейт фортепіано, а ще і для виконання з народним оркестром. Також ви побачите, як музична школа номер 6 міста Харкова зробила свій переклад, да, для особистого ансамблю. Флейти там є, ксилофон, бандура є, інші фортепіано та інші інструменти. Ви почуєте. Тому дякую вам за увагу, бажаю вам творчого натхнення, а також бажаю миру нам всім. Дякую, приємного прослуховування.